Вітаю всіх! Сьогодні готуємо з вами пампушки з часником до борщу. В мисці з'єднуємо теплу воду, дріжджі, цукор та 4 столові ложки борошна. Все перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці підходити на 15-20 хвилин. Опара підійшла, додаємо до неї горілку, сіль та рафіновану олію. Все перемішуємо. Далі додаємо просіяне борошно і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо до 10 хвилин. Воно повинно бути м'яким, ні в якому разі не забите борошном. Тісто замісили дуже гарно. Воно м'яке та еластичне. Робимо кульку, кладемо у миску, присипану борошном, накриваємо рушничком і ставимо підходити в тепле місце на 30-40 хвилин. Далі готуємо дуже смачну заправку для пампушок. В мисці з'єднуємо олію, холодну воду, гірчицю, бажано міцну, та сіль. Все перемішуємо. Далі додаємо видавлений часник та нарізану зелень. Все разом перемішуємо. Заправка до пампушок готова. Тісто гарно підійшло. Виймаємо його з миски, обминаємо. Далі тісто ділимо на невеличкі шматочки. Вони повинні бути не більше 40-50 грамів. Далі з кожного шматочка формуємо кульку і викладаємо на поверхню, присипану борошном. Сформовані кульки накриваємо рушничком і залишаємо на 15 хвилин. У каструлю товстим дном наливаємо олію і гарно її прогріваємо. Додаємо пампухи у нагріту олію і смажимо їх до золотистого кольору на середньому вогні. Коли пампухи посмажились, викладаємо їх у миску. Далі заправляємо пампухи. У велику миску викладаємо спочатку заправку, Далі додаємо пампухи. І тепер все разом гарно перемішуємо. Ось такі смачні та неймовірно ароматні пампушки з часником до борщу у нас вийшли. Обов'язково спробуйте приготувати пампушки з часником за цим рецептом, і він буде ваш найулюбленіший. Якщо хочете більше смачних українських рецептів, підписуйтесь на наш канал.